Вітаю, друзі! День перший. Проводжу серйозне ТО своєї Honda C B п'ятсот. Все ціленьке, просто чуть-чуть поржавіло. Все зачиститься, пофарбується, буде супер. Труба як нова. Вогнетривка шістсот дев'яносто градусів. Покрасив трубу в три шари. Поки сохне, зняв бак. Хочу поміняти тосол. Він там дуже нечистий. З бачка, дивіться, яка жижа витекла. Бляха, якась каша. Треба буде той бачок добре виполоскати. Хотів його зняти. Проблема. А все то розбирати. Подивлюсь, або розберу, або просто подам шланг під тиском і буду вимивати. Зливається антифріз тут. Тут де помпа. Цей болтик відкручується. Промивати водою, доки чисте не буде йти. Злив тосол, а він геть чистий. Ну, таке враження, що при ТО міняли. Але я не впевнений. Тому, напевно, поміняю. В систему охолодження в цей мотоцикл влазить десь приблизно півтора літри рідини. Два рази промив водою, водичка чиста пішла, промивав дощівкою. Треба промивати або дистильованою, або дощівка. Це я купляв такий концентрат, він розводиться дистильованою водою джі дванадцять. Лив в Мерседес, там пішло десь вісім літрів. Може навіть не вісім, тут лишилося більше як два літри. Залию свого коника.
І тосольчик закрив. Якщо буде лишнє, випри в бачок. От сюди. З тим порядок. Зняв кожух ланцюга. Е, мені цікаво. Певно, до нього взагалі ніхто ніколи не лазив. Тут як сталагніти. <laughs> В загальному тут все класно. Зірки новесенькі. Що одна, що друга, цеп новенька. Це на п'ятнадцять. Тут навіть не рахував. Трошки проблеми зі слайдером були. Він отак йде довкола маятника. Тут обірваний, там обірваний. Тут під шайбу зажав. Ну, тут був отвір. Просто там якась така фігнюшка була. Воно трісло. Висверлив дирку тут і там, стягнув товстою стяжкою. Тримається. Тому що це дефіцит в ньому. Тут повний порядок. Нема ніде, щоб десь щось підтікало. Все ляля. Хлопці, це японець. Хлопці і дівчата, вірніше. Бо знаю, що дівчата теж на японцях їздять. Якраз дівчата на японцях і їздять. Буду трош, потрошечки оце збирати. Почищу оцей кожушок. Колись в мене на ка пе те проблеми були з задньою вилкою. Вона була не помащена. Я її помастив. Добре, що вчасно. Та все ж люфт маленький лишився. Тут пробую, <laughs> який люфт. Тут його нема. Тут стоять роликові підшипники. Я навіть туди не лізу. Ну, чого туди лізти? Все пищить від обільної смазки. Напевно, ніколи й не мастилося. Зараз буде порядочок. А бачите, яка фігня буває? Ось все червоне. І трос дуже пищить. Зараз я в нього масло налию. Трансмісійне масло. Тросик. І вперед. Помалесенько. Доведеться лити рідше масло. Зараз буду лити моторне масло. Не повірите, але я трос щеплення мастив три години. Пішло три кубіка масла. Ну так воно тупо йшло, але все-таки дотекло до кінця і трос зараз помащений. День другий. Вчора дуже багато роботи зробив.
Сьогодні приступаю трошки от до того всього. Мені не подобається, як цей панель приборів і в ньому спідометр весь гуляє. На фарі не відкручуються оці болтики. Напевно, треба буде сточувати їх чи висверлювати, не знаю. Бо не працює правий поворот, а проводка йде в фару. Щодо поворота, то в фарі просто фішка вилізла. І фару не буду розбирати. Хоча треба зробити їм ревізію, бо як прийдеться, не дай Бог, лампу міняти, то тоді не відкручу. А тут, де панелька рухалася, ну тупо болтики повідкручувалися. Один впав, а другий вже вон теж не тримається. Зараз я це все розберу, повитираю, обслужу. Ну все, порядок. Нічого не рухається. Поворотик працює. Все класно. Чим раз, тим він стає новіший. Ви пам'ятаєте цей вітровик? Це рідний з ліфана. Ну, у мене на ліфані е, був придбаний інший вітровик, а цей лишився. Ну не пропадати ж добру, я людина практична. Я хочу його сюди поставити. Але от такий кут гострий тут не пасує. Значить, це треба зрізати по окружності фари. Ось таке кріплення я зробив. Прикрутив до фари. Тут дві таких тяги. Тримає нормально. Ось такий вітровичок вийшов. Ще дефлектор дочепив саморобний. Купив отакі болтики. Кальоні, ну, справа не в тому, що вони кальоні, вони просто чорні, класний вигляд мають. Всередині підгрань, вісьмерка. На цій рамі воно тримається, чудово тримається. Дві розтяжечки з електродів, це від ліфана, іменно від цього скла. Бачите, десь мені на рівні шиї. Тобто в лице мені дути не буде, можливо, в вухах буде шум. Але таке. Тут панелька захищена. Нормально. Звісно, що я це все ще буду знімати, бо буду перебирати передню вилочку. Але вітровичок вже є. Тільки що робив тест.
сімнадцять і шість кілометра. Це я проїхав за пару хвилин. Все чудово на рахунок бензину. Не зупиняється, він раніше мене зупинявся. Е, яка причина була? Причина кран. Я його тут розвальцював, вже потім зібрав на болтики троєчку. А ззаді там є мембрана, цілий механізм, який керується вакуумом звідси. У мене така думка є, що воно все працювало не так. Хоча там в крані все ціле, всі мембранки цілі. Іменно той вакуум закривав бензин. Бо без вакуума кран відкривався, бензин тік без проблем. Коротше, то все викинув, тут закрутив, заглушив. Нафіг надо той взагалі вакуум. Працює кран, то й працює. Фільтр повний. Тут мені вже колеги пообіцяли фільтр кращий, спеціальний. Якість суміші, не знаю, ще поки не кручу. Треба заповнити повний бак бензину, наїздити там кілометрів двісті, знов до повного, тоді буду знати розхід, буду думати. Але пробував його закручувати, оберти падають. Значить, він не є сильно відкручений. Що сказати? Ну, я ще не їхав на мотоциклі сто шістдесят. Сьогодні попробував. Та страшно. Воно взагалі не потрібне. І після сто шістдесят ним починає потряхувати, покидувати. Думаю, що це, що грузика нема одного. Один грузик відірвався. Нема балансировки. Цей вітровичок, це ні про що. Звісно, він там закриває груди. Але щодо шуму в вухах, його треба ще піднімати сантиметрів на п'ятнадцять. Е, не знаю, чи я щось таке знайду. І щоб йому пасувало реально. Чи просто з цим змиритися. Так, день третій. Щодо технічного обслуговування. Вже їжджу. Поставив на облік. Сьогодні буду робити вилку. Сальники, пильники, масло вилочне. Буду перебирати, бо є проблема. Бачите? Ця тече, це перо тече, це ні. Але треба все перебрати. Поки що все просто. Від'єднав тросик, від'єднав супорт, викрутив шпильку. Перед тим не забуваємо тут відкрутити. Витягну шпильку, знімаю колесо і болотник. Зняв колесо. Щоб зняти пера, треба спочатку попустити оці болти. Їх попускаєте, тоді зрушуєте ті зверху.
Оці. Тому що вони можуть бути зажаті разом в цій обоймі. Тоді відкручуємо ці, попускаємо. І перо легесенько витягується вниз. Я все не буду показувати, як я робив. Отакий болт є тут з торця. Відкручуєте його і зливаєте через нього вже масло. Масло вилилося менше. Десь я читав, що має бути чи триста двадцять, чи триста шістдесят грам. Мілілітрів, вірніше. Я потім подивлюся. Його менше, бо амортизатор тік. Проте, все ж він лишався робочий. <clears throat> І що? Потім отой весь шток просто тако б'єте догори, б'єте. І він вискакує разом з цим сальником. Все вискакує. Ото ті втулочки. Я їх зжимаю. Вони ще досить нормально. Ну, люфта не було, по крайній мірі. Тепер далі діло не хитре. Це все вимиваю. Керосину я не маю, буду мити соляркою. Так, перо практично зібране. Поставив новий сальник. Розкажу, що <clears throat> щоб його туди запресувати, берете старий сальник. Старий поверха ставите і молоточком. Легенько, практично без всякої приспособи, це все вдається зробити. Так, після цього оту всю полость всередині я легенько промощу літольчиком. Ну, мало ли що, там корозії не було. Тоді ставлю штопор і тоді ставлю новий пильничок. І все. Одне перо готове. Аналогічно буде зроблено друге. Тільки залишилося залити масло, прокачати і поставити. Перо йде в Honda C B п'ятсот триста двадцять грам. У мене тут сімсот двадцять є. Лию до чотириста. Як нове. Як поляки кажуть, сідать і їхать. Тепер гріх не подивитися до підшипників. Зараз зроблю ревізію. Оці всі посадочні місця, бачите, що тут робиться? Вичистити і вилку садити на смазку. Все поржавіло. Ну, не скажу, що стан геть плачевний. Смазка є, але вона є не на шариках. І шарики вже такі аж коричневі стали. Тобто вона була, але коли вона була? Обойма ціла. Треба все гарно вимити і намастити.
Таке саме і тут. Це говорить про те, що то пройшли роки. І це треба перебирати обов'язково. Добре, що глянув. Змастив підшипнички. Все позакручував. Все класно. Ніякого заїдання нема. І люфта не відчувається. Переднє колесо вже поставив. Тут два отвори є, я не знаю, що тут було. Та швидше, що якийсь бризговик. Так мені не подобаються ті дири. Маю резину отаку. Малесенький бризговичок хочу зробити. Два болтика, а посередині ще отаку. Це від ліфана. Ось так за три дні я повністю перебрав свого байка. Вкладення невеликі. Реально потратився на сальники, пильники, вилки, плюс вилочне масло, ще плюс якісь дрібнички там. І мотоцикл готовий до бою. Все чудово, підкрашувано де треба. Ще його не полірував. Про вітровичок вже говорив. Вітровик тимчасовий, тому що я дуже привик з вітровиком їздити і хоч щось та він рятує. А на майбутнє, за зиму, хочу поставити хороший вітровик, високий, ще десь сантиметрів на п'ятнадцять вищий. Можливо, такий самий, як я колись ставив на боксер. Пообрізати його там. Щоб я їхав і в мене в ухах тишина була, а не страшенний шум. От поставив такий фільтрик. Спрезентував мені мій друг Андрій Карпяк. У нього такий ж самий мотоцикл. Не перестає дивувати мене ця людина. Я дуже вдячний йому, але мені аж не зручно. Подарував мені дуже дорогу річ, просив не казати. І не кажу. А вчора подарував мені той фільтр, противоугонний замок, мікрофібру для прибирання. Сергій Балахтар також защиту мені вислав на руки.
Десь на днях заберу, поставлю. Така сама, як на ка пе те була. Вона тут проситься. І все. Тюнінгу мені тут не треба. Мені реально треба хороший вітровик і ю ес бі зарядку. Скільки тримач телефона маю, просто мені не вистачає ю ес бі зарядки. Хочу сказати, швидше за все, мені з цим мотоциклом просто повезло. Бо можна всяке купити. Реально, вчора їздив сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять. То його, він того хоче.